Тема домашнього насильства не нова, але, на превеликий жаль, актуальна в наш час, адже кількість таких випадків постійно зростає. В нашому місті цьому питанню також приділяється значна увага. Нещодавно пройшов навчальний тренінг під назвою «Що таке насильство та як захистити себе від кривдника».
Ми хочемо провести тренінг навчання, щоб жінки не тільки у випадку домашнього насильства, а якоїсь, скажімо, застороги для них вміли себе хоча б на перший випадок захистити. Як правило, сьогодні в Україні дуже велика приділяється увага домашньому насильству. І ми хочемо знайомити ще наших жінок, які є види насильства, з чим вони пов'язані, як потрібно діяти в випадках і куди саме звертатися. Ми хочемо подякувати в першу чергу це громадській організації «Промінь любові», Центру соціальних служб та управління праці, які підготували подарунки для наших жінок.
В спільному зібранні взяли участь працівники поліції, управління праці та соціального захисту населення, спеціалісти Центру соціальних служб, представники міської влади.
Ми вже не перший раз збираємося по питаннях домашнього насильства і, відповідно, організовуємо круглі столи для того, щоб надати допомогу, а саме розуміння, як можна уникнути і самого насильства, і наслідків, і надати вам підтримку. Ви не самі в цьому житті, є ми у вас для того, щоб допомагати вам е, злагодити всі негаразди, які, можливо, виникають на побутовому рівні, сімейні, запобігти якісь негаразди і дійти до взаємної злагоди і взаємного розуміння. І сьогоднішній захід, я також думаю, стане для нас чудовою нагодою ще поспілкуватися, почути ваші проблеми із нашої е, сторони. Є у нас фахівці сьогодні присутні, надати можливу допомогу для того, щоб покращити ту ситуацію, можливо, в якій ви опинилися.
В ході зустрічі учасники тренінгу ознайомилися з основними видами насильства, мали можливість поспілкуватися з відповідними спеціалістами, обговорити ту чи іншу ситуацію. Також для присутніх демонстрували відео на вище згадану тему. Окремо обговорили алгоритм дій під час домашнього насильства.